Коли людина вже розуміє, що крок за кроком, рухаючись вперед, перед вами відкриваються нові горизонти можливостей. Це те, що стосується перспектив роботи. А те, що стосується перспектив дому і сім'ї, ви пам'ятаєте, на початку ми сказали, для вас буде дивно дізнатись про те, що якась людина володіє тими знаннями, які вам необхідні, або владою, яка вам необхідна, і питання дуже значуще для вас, але важке. І тут воно буде успішно вирішене завдяки цій людині. А ще хочу сказати, що хтось з близьких, чоловіча фігура, буде хороший зліт, да, взліт, щось тут таке. Ваша друга половинка, тато, брат, син. Це буде щось таке, такий успіх у тих справах, якими він займається.